В цьому році у мене перець взагалі відмовляється жовтіти чи червоніти, але як тільки почався перший, відразу показую тільки цей рецепт. Рецептів буде ще декілька, але це найкращий рецепт консервованого перцю цілого. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати. Основні інгредієнти – це, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис. Робота починається з того, що нам потрібно підготувати перець. В даному випадку в мене ось такий помаранчевий, сорту помаранчевий букет, але не 100%, тому що розсаду я купувала, тому, ну от, як сказали, так і я. Вірніше, не так і є, а так і я вам говорю. І колобок. Колобок – це взагалі мій улюблений перець, він дуже товстостінний, і для цього рецепту він мені подобається. Єдина відмінність – це те, що у колобка трішки тріскається шкірка, а в цього помаранчевого букету ніколи. Хвостики я відрізаю секатором, мені так зручніше. Ви можете робити це так, як зручно вам. Ну і, звісно, ще попередньо я вже помила перець. Зараз нам потрібно зробити отвори. Отвори ми робимо зубочисткою або шпажкою. І вводимо зубочистку чи шпажку таким чином, щоб відчути, що ми дійшли до пустоти. Особливо, якщо у вас товстостінний перець, це обов'язково. Що нам дають отвори? Коли ми будемо його кип'ятити, це не дасть йому розірватися в першу чергу, і це основне. Таких отворів я роблю 4-6, не більше. І роблю їх, ну, я кажу це на носику, але я не знаю, як правильно це буде сказати. В принципі, це вся підготовка. Помити, відрізати хвостики, зробити отвори. І зараз хочу показати, що всередині, ну, яка різниця, наприклад, між колобком та оцим помаранчевим. В колобку більше насіння, в помаранчевому його менше. Ну, мені подобається і то, і той, але якщо ви будете для рецепта купувати, то все-таки старайтесь підібрати більш оранжевий. В ньому менше насіння і смакувати його більш приємніше. Чи можна цей перець закривати половинками? Так, можна, але я його закриваю цілим, мені так більше подобається. І для подачі більше подобається, і смакувати його так більше подобається. Проте закривати половинками його теж можна. Всі перці готові, приступаємо до маринаду. Для маринаду я беру перше воду, додаю оцет, цукор та сіль. Все відразу. Хочу сказати, що в рецепті буде прописана вода як 2 літри, але відважую я її на вагах. Тобто я беру води 2 кг. Після того, як все додали, потрібно ретельно перемішати до розчинення цукру та солі.
Перець я вже переклала в каструлю, в якій буду кип'ятити, і до нього додаю маринад. Саме головне, що ви маєте знати. Зараз ми відправляємо перець на плиту. Нам потрібно його закип'ятити, і після того, як він закипить, прокип'ятити 10 хвилин. Але важливо, перець, він легенький, він постійно піднімається. І для того, щоб він не піднімався, нам потрібно його постійно притискати ось так ложкою, для того, щоб він рівномірно у нас повністю прокипів. Наскільки це можливо, зараз покажу, тому що воно парує, я не знаю, видно це буде сильно чи ні, скоріше за все, що ні. Але основне ще, що хочу додати, якщо у вас тонкі стінки перця, ви кип'ятите їх 10 хвилин. Якщо, от, наприклад, ви будете закривати таким чином колобок, колобок потрібно прокип'ятити трішки довше, хвилини на 3, тому що в нього товста в колобка стінка, і за рахунок цього ми можемо його не доварити. Ну і, звісно, піде процес бродіння, і ніяка консервація цього не витримає. Цей перець гарно зберігається як у погребі, так і, наприклад, в квартирі на поличці, тому можете закривати його сміливо, де б ви не жили. Помаранчевий перець я вже починаю виймати, а червоний колобок у мене прокипить ще 3 хвилини. У мене вийшло 4 баночки, 2 по 0,7 і 2 літрові, але в кожного буде вихід різний, це буде залежати від розміру вашого перця. Щільно банки ми не втрамбовуємо, перець має лежати вільно. Після того, як я наповню, я кину ще декілька перців в горошку. У мене це суміш, ви можете брати будь-який, більше ми сюди нічого не кладемо. Часник, який ми любимо всюди, ми теж його сюди не додаємо. Зараз наша задача наповнити банки маринадом, додати перець. Ну, перець, в принципі, можете класти на дно, хто як любить. Я інколи на дно, інколи зверху, по-різному буває, це не суть. Суть в тому, що після того, як ми наповнили, я потім дивлюся, де в мене ще не вистачає маринаду, додаю обов'язково, щоб прямо аж під вінце було. Закручую чи закатую кришки, в залежності від того, які в мене банки. І на добу нам обов'язково потрібно закутати цей перець, щоб процес оцей термічний, він ще не зупинявся, щоб він ще відбувався. У нас в селі кажуть, це він має дійти. Тобто він у мене доходить, <laughs> скажімо так. І через добу, коли він вже дійшов, тоді тільки ми його відкриваємо, чекаємо, поки він повністю охолоне, і можемо переставляти його до постійного місця перебування, там чи в погріб, чи на поличку, чи де ви його вже будете зберігати.
Мені дуже подобається цей перець. Я хочу, щоб ви обов'язково спробували цей рецепт. В мене перцю ще мало. Я буду закривати по 2-3 баночки, скільки він там буде у мене, як він буде поспівати. Але закриваю його дуже багато, тому що це смачно. В кінці кожного відео я говорю на коня. Так от я вам хочу сказати, коли я говорю на коня за столом, це найкраща закуска. І взагалі, ну, це смачно, це в мене на столі цей перець розходиться, ну, першим просто. І я впевнена, що вам він теж стане до смаку. Ну, що я ще хочу додати, це те, що я не люблю такі відео, тому що тут немає чого дегустувати. Але насправді, незважаючи ні на що, це настільки смачний перець, що я годна почекати до зими, коли буду його смакувати. А зараз я вам всім дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і, звісно, на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Зараз взагалі сезон консервації, і я хочу нагадати всім, хто пропустив рецепт різдвяного повидла, обов'язково закрийте, тому що взимку ми з цим різдвяним повидлом будемо робити ну дуже-дуже смачну випічку. І мені б хотілося, щоб обов'язково у вас було це різдвяне повидло. Якщо ви його по якимось причинам пропустили, я обов'язково додам його в опис. Перегляньте цей рецепт. Є яблука, ще є сливи, обов'язково закрийте це різдвяне повидло. Ну а тепер все, я пішла готувати новий рецепт, а ви обов'язково закрийте цей перець і нехай смакує.